Як ви вважаєте, напередодні українського контрнаступу окупаційні сили чи українські сили мають перевагу?
Ну, перевагу – це таке дуже складне питання. Що таке перевага? По чисельності їх, мабуть, більше, ну, тому що в російській армії півтора мільйона людей знаходиться. Але це півтора мільйона, вони розкидані по, ну, неймовірній території, тобто вони стоять там від Владивостока до Мурманська. Безпосередньо в Україні знаходиться десь двісті п'ятдесят, максимум триста тисяч угрупування. Кількість техніки, яка у них є, у них є набагато більше, ніж у нас, але є момент, більшість цієї техніки, вона законсервована, знаходиться на складах. Те, що знаходиться безпосередньо на полі бою, ну тут приблизно можна сказати, що у росіян кількість більше, але у нас набагато якісніше, набагато точніше зброя. Кількість боєприпасів у росіян, мабуть, більше, але знов-таки ми, наша перевага в більш точній роботі, в більшій відстані роботи, ну більш, скажімо так, інтелектуальних боєприпасів. З точки зору авіації, у них без, однозначно перевага, тобто по кількості літаків вони б'ють нас, ну, разом, мабуть, в три-чотири мінімум, ну, тобто по тим літакам, які знаходяться безпосередньо в Україні, ну, які можуть, скажімо так, бути використані в конфлікті в Україні. Чому так? Тому що у нас наразі тільки застарілі там Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім, Су двадцять чотири, ну, тобто все там радянської доби. Крім того, ми втратили доволі значну кількість за цей період часу, за, ну, з моменту широкомасштабного вторгнення. Казати слово паритет або перевага в цьому сенсі, ну, воно не має великого сенсу. Чому так? Тому що контрнаступ, він не буде відбуватися широким фронтом, як це було там під час Другої світової війни, коли там п'ятсот тисяч солдат ідуть в атаку, там, значить, штурмують Дніпро і так далі. У нас нема банально п'ятсот тисяч людей, у нас в армії там до мільйона людей. І цей наступ, він буде відбуватися на одній або на декількох ділянках фронту, але це будуть відносно малі ділянки фронту. І противник не може там зосередити на цих ділянках якусь величезну кількість людей. Чому так? Тому що фронт у нас довжиною приблизно тисяча п'ятсот кілометрів. Ну, всі бажаючі можуть взяти лінійку і поміряти відстань від Херсону до Луганську, ну, тобто, ну, приблизно там до, до Харкова. І всі ці двісті п'ятдесят тисяч, вони розкидані по величезній цій території. Ну, це можна назвати таку вузеньку, вузенькою смузочкою солдат, які стоять на цій лінії. Другої, третьої лінії оборони в них, ну, майже сказати, ну, вона є, але вона дуже слабка. Тому слово перевага, ну, тут, мабуть, трішечки неправильно ми її приміняємо. Тут головне – це мобільність армії, це розум нашої розвідки і Збройних сил.